Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про дуже важливу подію для кожного українця, який проживає як в Україні, так і в Польщі. Це дуже важлива подія для всіх захисників Азовсталі, для всіх героїв. Тож, будь ласка, дивіться це відео до кінця, по можливості приєднуйтесь до цієї акції. Ну і далі зараз я скажу, що ви можете зробити. Тож, також ставте, будь ласка, цьому відео лайки, щоб його побачило більше людей. І переходимо до нашої з вами теми. Отже, організацією Son of Ukraine тринадцятого жовтня в місті Краків о дев'ятнадцятій тридцять на площі Ринок в Кракові буде проведено мітинг, який називається Save Mariupol Defenders. І він буде проходити на підтримку захисників та захисниць Азовсталі, які вже п'ять місяців вже знаходяться в російському полоні. І це буде не просто мітинг, де люди вийдуть і скажуть, що спасіть захисників Азовсталі, а цей мітинг буде проводитись з закликом до Червоного Хреста та до представників ООН, які на початку тієї операції з виходу наших захисників з Азовсталі говорили, що будуть посередниками, що будуть представниками, що будуть наглядачами за цими полоненими. А після того, як наші бійці здались, Червоний Хрест і ООН сказали, що ми туди їхати не будемо, це дуже небезпечно, тому вже розбирайтесь якось самі. Хоча це був один з таких дуже важливих пунктів при, при прийнятті рішення виходу наших захисників. Тож можемо, можу сказати, ну так прямо, що ООН і Червоний Хрест в Україні просто кинули захисників Азовсталі і кинули весь народ України. А після ракетного удару десятого жовтня Червоний Хрест взагалі сказав, що він припиняє свою діяльність на території України, бо це є дуже небезпечно. Якось так. І в мене питання, для чого ж тоді взагалі той Червоний Хрест потрібен? Отже, також що, чому цей мітинг проводиться? Тому що нещодавно, кожен з вас вже точно знає, що було звільнено двісті п'ятнадцять захисників з Азовсталі, і більшість цих людей, ну якби по них видно, що вони проживали там не в найкращих умовах, вони заморені голодом, худі, без відповідної медицинської допомоги. Також ми знаємо, що після декількох терактів, в тому числі в Оленівці, ну, також якась кількість наших захисників вже ніколи не повернуться додому. От, і ми не знаємо так достовірно, що відбувається з усіма іншими. Тож, будь ласка, друзі, якщо ви проживаєте в Кракові, то тринадцятого жовтня. Прийдіть, будь ласка, о дев'ятнадцятій тридцять на площу Ринок в Кракові. Також я спілкувався зі своїм е, хорошим другом, якого ви теж також знаєте, це Сергій Пех. Він також знімає на YouTube, він також буде там, він буде висвітлювати ці всі події. Він є одним з приближених людей до організаторів, тож також зможете там з ним поспілкуватись. Якщо ж ви проживаєте не в Кракові або далеко від Кракова і не зможете приїхати, але ви, ну, якби маєте там якісь зв'язки з різними організаціями українськими, закликайте їх також проводити відповідні мітинги в інших містах, великих, в маленьких, немає різниці, але ООН і Червоний Хрест мають почути нас, і вони мають якось втрутитись в цю ситуацію для того, щоб припинити ці тортури, припинити це кровопролиття і так далі. Я знаю, що багато хто з вас може сказати, що з цього там не буде ніякого толку, можна цього не робити. Друзі, але з іншої сторони, якщо ви вже виїхали в Європу, якщо ви вже там знаходитесь, то я думаю, що кожен може знайти якусь годину часу і, ну, якби прийти на цей мітинг, просто там навіть поспілкуватись з українцями, якось підтримати наших, і, можливо, з цього щось таке і вийде. От. Якщо ви цього робити не будете, то я прошу в коментарях під цим відео там дуже не розказувати, що це все безтолково і цього робити не треба, бо я вас буду просто блокувати. Бо тема Азовсталі особисто для мене, вона є такою досить серйозною, досить близькою. І я в, під цим конкретно відео я жодного хейту терпіти не буду, я вас буду просто блокувати. Це попередження для всіх хейтерів. Отже, тож, мій представник в Кракові Сергій Пех буде радий бачити вас завтра, ну тобто тринадцятого числа о дев'ятнадцятій тридцять на площі Ринок в Кракові. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. По можливості поширюйте його в себе по соціальним мережам, для того, щоб його побачило більше людей. Дякую всім, бажаю гарного дня, до нових зустрічей!